Люди, позвоніть, будь ласка, на сто три. Будь ласка, я вас прошу, хай офіційно прийде. Будь ласка, я вас дуже прошу.
Що ви знімаєте? Тут йдуть слідчі дії, будь ласка, тут місце події.
Повідомте це мене, хоча б сто три, будь ласка.
Давайте, е, щоб ми не
Не
А ну слухайте, шановні,
сварилися.
можу, тут. Я поки не я я лежу, я на місці.
якщо на то пішло, у цьому боку ви знаєте, що робите? Ви знаєте, що робите?
Я не можу наплити, я говорю.
Заяву мені заяву. Ви постійте і подивіться, що тут робиться.
Мій телефон, я маю право знімати.
Дякую, Цуркан, Цуркан Анатолій. Я Цуркан Анатолій Васильович.
Продає шмундя, чого ви не
Маю право
Я не
йдете, не приймаєте міри?
знімати.
знаю, мене затримали, побили і
Вони
Для себе.
не дають говорити.
Для себе.
алкоголіка на себе не напишете.
Я не знаю взагалі, мені підстави не повідомили.
Я, дам, я за вас була, але бачу, що ви дійсно, дійсно, він просто вдихає.
Я взагалі не знаю, що. Я взагалі не знаю, хто це.
Він просто вдихає.
Вони кажуть, що ви працівники поліції. Вони мене б'ють.
Розумієте? А чому ви всіх телефони не берете?
Я вже тут півчаса лежу. Вони щось по карманам лазять, я не знаю. Ну у мене проти закону нічого нема. Я нічого не порушив. Я адекватний. Вони мені кажуть, що я гарячий.
А їм, а їм підкинути раз-два. Хлопці, підніміть. Підніміть,
Будь ласка, повідомте офіційні органи, будь ласка.
та офіційно вас стає,
Може, він военнослужащий, може, він контузія. Може, в нього контузія.
Вау! Вау!
Тихо, що ви робите?
О, що ви робите?
Що ви робите?
Вау!
Ви бачите, що вони роблять?
Що ви робите?
Ні? Ні, на якій підставі?
Що ви робите?
Підстава!
Що ви робите?
Підстава!
Безпреділ!
Підстава!
Що ви робите?
Підстава! Вона мама! Катя! Руки! Руки!
Я говорити не можу, мене повітря немає.
Вот именно!
Дитина, Я говорити не можу.
Ви що? Вас
Мене повітря немає.
Що ви робите? Викликайте! Швидку!
Що ви робите? З людьми!
Що ви робите?
Що ви робите?
Мене повітря немає.
Я захищаю людину!
Будь ласка, мене повітря немає.
А ви знаєте, хто це така? Вот! Ну, так от таке, вона мама! Ви що? Ви що, прикалуєтесь?
Будь ласка, подивіться, вийдіть, будь ласка, бачите, роблять місце події.
Нет? Нет? Мені все одно. Я їй...
Ви розумієте, проводяться слідчі дії, ви втручаєтесь в проведення слідчих дій.
Нет? Нет? Нет?
Ви можете почути?
Нет?
Справ людей!
Нет?
Ви не розумієте?
Нет.
Місце.
Я цю дитину знаю. Ви що, прикалуєтесь? Ну? Ну? Нет. Я цю знаю маму. Я знаю цю дитину. Нет, я не піду, нет. Ви що, прикалуєтесь? Нет. Нет. Мені все одно. Ви що, прикалуєтесь? Я маю кинути дитину? Нет, я не кину дитину. Нет. Дитина біля цього. Нет. Я забираю, от, я забираю дитину. Окей, я забираю дитину.
Будь ласка, за ленту.
Я, на якій підставі ви забрали маму дитини? Воу! Це мама дитини. На якій підставі?
Он человек! Он человек! Он человек! Нет! Он что вы делаете?
Вони швидку не пускають, люди! Знімайте цю фамілію! Вони хочуть вбити нахуй, сука, вони на, на фронт йдуть захищати батьківщину, вони тут знущаються над цивільними громадянинами. А, мені, блядь, дихати, сука, немає, тебе говорити не хочу.
Ні, стоп. Там мама його. Ні, там його мама. Я не можу, там його мама. Ви що, прикалуєтесь? Ні, це не дитина, його чоловік. Дивіться, там за оцією лентою мама.
Перевернути тебе туди, на його місце.
Вот.
Яке право ти маєш?
Вони її затримали. Посуньтесь, будь ласка. Дитина, вов, коляска. Ні, посуньтесь, тут коляска, вов! Посуньтесь. Будь ласка, посуньтесь, тут коляска. Ні. Да? Мама дитини от. Вот там дитина.
А ну нема та нема.
Вибачте, будь ласка. Ще раз.
А, Тарасевич, вот он, сука, це ти, блядь, ти на тебе написав, пизда тобі, блядь.
Мені ще поліцейський каже, що я буду відповідальність нести за те, що я знімаю. Знімаю, тому що над вами издевались, над всеми издеваются. Вот так.
Люди! Вони знущаються, виключи захисника.
Вот так.
Я не мама.
Скажіть, дай виключи захисника сюди.
Там не разница, да мама, вот.
Вон мама, ну я не мама.
Дайте швидку, я дихати не маю чим.
Стоп! Мол, чоловіче, покажіть своє обличчя і об'ясніть, чому ви не даєте дойти до мами.
Вот так, правильно.
Це дитина не є моя на даний момент.
Люди! Я не маю чим дихати, сука! Не тисни мені, блядь!
Бо... Отримайте, будь ласка, дякую.
Це ваша сумка.
Ні, це моя.
Дівчино! Дівчино!
Це не... Воу!
Якщо ви штовхаєте дитину сюди.
Е, ви? Це ви не даєте. Мене знімає відео. Будь ласка, знімайте відео.
Дівчино, виключи, на гарячу лінію покликати.
Будь ласка, от, просто тримайте телефон. Дякую.
Скажіть, дайте я підійду.
Вони мені, вони мені казали, що я буду, що я буду платити штраф за те, що я знімаю відео.
Ну, вони не будуть.
Як вас звати?
Олена.
Дуже приємно. Ніна.
Я не можу. Тетяна, Тань. Не можу.
Залиште цю дитину в покої, будь ласка, будь ласка.
Я не можу. Пробуй. Да?
Ваш е, співробітник запускає дитину до мами.
Залиште, залиште, ти ж не кричи, не, не кричіть.
Ні, стоп! Стоп!
Залиште, будь ласка.
Йо, вона його мама. Ваш співробітник запускає до мами.
Ви багато вжили
Залиште дитину в покої, будь ласка.
Ні.
алкоголю, скажіть, будь ласка?
Ні.
Від вас такі явні ознаки алкогольного сп'яніння. А що ви перебуваєте в громадському місці, це не алкогольне сп'яніння?
Будь ласка.
Що ви?
Беріть алкоголь на ну, тест, я не знаю, що там треба.
Ну, зараз, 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 я вам звичайно, пані.
Будь ласка. Ну,
А ну
Ну, які питання?
ну.
скажіть, будь ласка, ми заходимо, знаходимося в громадському місці.
Зараз, зараз під'їде група і вас освітлить.
Ну, будь ласка.
Ми якось якимось чином порушимо правопорядок.
Так, я вам повідомив, які є.
Добре, яким чином ми порушуємо?